Земля у центрі Чернівців сьогодні на вагу золота. Тим більше, коли є лічені дорогоцінні земельні ділянки. 10 соток на вулиці Івана Тургенєва протягом багатьох років мозолить очі депутатів міськради. Та замість того, щоб продати цей клаптик землі з аукціону, а відтак заробити чималі кошти для міста, народні обранці продовжують дерибанити міський бюджет. Хто ж стоїть за цією корупційною схемою? До речі, прізвища щасливчиків не такі вже й пересічні.
Є інформація, яку я можу загарантувати. Якщо даний пункт пройде, цей громадянин Мостовий готовий надати для міста 150 тисяч гривень.
Питання землі на Тургенєва вже вкотре вноситься на сесію Чернівецької міської ради за клопотанням фракції партії регіонів. Ще у 2012 році вона знята з аукціону та вже декілька сесій поспіль вноситься на розгляд ради щодо передачі її без конкурсу.
Вот теперь мы очень хорошо видим, что поменялась действительно власть. Тяжело парнишкам, да, господин Вікнянский? Это я о том, что я знаю прекрасно, вы подходили уже в перерыве к депутатам и просили проголосовать за этот участок. Это на Тургенева, это центр города. У меня есть предложение проголосовать, отказать и выставить этот участок на аукцион.
Про те, як знову потрапило питання золотих 10 соток, які знаходяться у районі Соборної площі, на сесію, невідомо. Депутати обурені, адже боротьба за цей клаптик землі виглядає як звичайний дерибан бюджетних коштів.
З огляду на які ситуації політично-економічні даний пункт попав як додатковий проект рішення?
Чернівчани, які проживають неподалік від цієї ділянки землі, кажуть, що давно не бачили орендарів.
Ну, тут как такового нету, как бы, 17-й вот тот дом, а здесь, получается, участок, он, конечно, находится в пожизненной аренде у людей, у физической особы, но адреса здесь, получается, как бы особо так официального нету.
Как таковых комиссий, то они здесь редко бывают вообще. Да. Они просто, видно, у них где-то числится, что участок вот такой существует, и все. А так, чтобы приезжать мерить здесь или какой-то новый хозяин, тот, который желал бы приобрести вот эту землю, то этого нет.
За словами народних обранців, за цією землею стоїть депутат фракції «Батьківщина» Олег Вікнянський. До речі, його прізвище вже фігурувало у скандалі довкола сумнівної роздачі земельної ділянки, знову ж таки у центрі міста на вулиці Козачука, 27А. 10 соток на ринку можна було продати на суму в понад 100 тисяч доларів. Але сесія міськради надала їх безкоштовно пересічному чиновнику.
Я хочу вам напомнить одну улицу Казачука, которая тоже бедная, несчастная, одинокая женщина, ей негде жить с ребенком, мать-одиночка. Надо было ей там дать 10 соток, я не голосовала.
Конечно, нет. За такое решение не только не голосовала, даже подавала протест в прокуратуру, потому что мы знаем, что за этим стоял Викнянский.
Нагадаємо, тоді мова йшла про будинок. За умовою договору одну квартиру мав забрати інвестор, а іншу передати матері-одиначці з дітьми. Проте цю панянку знайти не вдалося, але земельну ділянку виділили. Корупційна схема прослідковується і на клаптику землі на вулиці Івана Тургенєва, 17А. Продавши її на аукціоні, а це 10 соток, місто могло б отримати додаткові гроші на розвиток Чернівців. Проте левова частка депутатів фракції «Свобода», «Батьківщина», позафракційні, колишні регіонали цю пропозицію не підтримали.